Привіт! Я Поліщук Надія, учениця 3 класу. Сьогодні запрошую вас подорожувати організмом людини. Тож вітаю вас на хвилях нашого шкільного радіо «Тисяча друзів». Розпочинаємо наші цікавинки. Протягом усього життя дихальна система людини працює безперервно, не зупиняючись від народження до самої смерті. Саме завдяки їй ми отримуємо кисень, необхідний нам для існування. І, власне, живемо. У середньому доросла людина з дихальною системою, що нормально функціонує, щодня споживає близько 10 тисяч літрів повітря. Люди з особливою підготовкою можуть затримувати дихання на термін до 6 хвилин. Саме в такий спосіб у деяких країнах досі добувають перли. Бідні ловці не мають грошей на екіпірування, тож пірнають під воду просто так, без нічого. У середньому за хвилину дихальна система людини споживає близько 8 літрів повітря. За цей час ми робимо 15-16 вдихів. Плюс-мінус. За добу людина робить більше 20 тисяч вдихів. Коли людина чхає, повітря залишає її тіло зі швидкістю близько 1000 кілометрів на годину. У великих містах Японії, де повітря сильно забруднене, існують спеціальні клуби, де відвідувачі можуть подихати очищеним та ароматизованим повітрям. Легені отримали свою назву завдяки тому, що вони не тонуть у воді, якщо їх туди кинути, тому що легенева тканина насичена киснем. У людських легенях міститься близько 700 мільйонів крихітних бульбашок, альвеол, в яких і концентрується кисень. Їхня площа більша за площу поверхні тіла середньої дорослої людини приблизно в 50 разів. Зазвичай люди дихають через одну ніздрю більше, ніж через іншу. Одна є ніби основною, а друга допоміжною. При цьому кожні 4 години вони міняються функціями. Рекорд із затримки дихання належить Горану Чолаку. Він зумів затримати його на 22 хвилини 30 секунд. Нині у світі є 4 людини, які можуть затримати дихання на більш ніж 20 хвилин. У майже всіх людей у праву легеню поміщається більше повітря, ніж у ліву.
Восени дихальна система людини працює в середньому на 30% менш активно, ніж навесні. Людина продовжує дихати навіть у несвідомому стані. Людський ніс є фільтром дихальної системи. У нього є цілих 4 ступені фільтрації. Ось така наша дихальна система. Тож бережімо наші носики від застуди, робіть зарядку, спіть не менше 8 годин. Кожного дня дихайте свіжим повітрям і зможете дихати на повні груди. А я чекатиму на вас тут, на хвилях нашого шкільного радіо «Тисяча друзів».